Вітаю всіх відвідувачів та підписників мого каналу. Я вирішив запустити нову рубрику своїх відеороликів, де я вам буду щось розповідати голосом. Так, до цього мої відео були німими, бо там і говорити нічого. Я просто записував свої катки, монтував та показував вам. Кому було цікаво, той дивився і ставив вподобайки, за що вам дякую. Це буде моє перше відео, де я вам щось розказую. Не знаю, як в мене це вийде, якісно чи не дуже, але я спробую. В цьому відео я вирішив вам розказати та показати, як грати на Леоморді у грі Mobile Legends. Звісно, я вважаю, що це культова гра в мобільному геймінгу. Хтось може зі мною посперечатись і сказати, що це не так, але кожному своє. Для мене ця гра культова. Чому я вирішив записати це відео? Бо я побачив, що багато хто не вміє грати на цьому персонажі, навіть вже досвідчені гравці. Що я маю на увазі? А маю я на увазі те, що багато гравців неправильно використовують здібності цього героя, не знають про наявність таких комбінацій, як 3-2-1-1 або 3-1-2-1. Новачки мене, мабуть, зараз не зрозуміли і думають, що таке 3, а що таке 1. Це номер здібності персонажа. Якщо я кажу про 3, то це ультимативна здібність. Якщо я кажу 1, це перша здібність, яку використовують постійно у зіткненнях з суперником. Тепер трохи про самого персонажа. Кому варто грати на цьому персонажі? Леоморд – це доволі складний персонаж у засвоєнні, тому я б не радив цього персонажа тим, хто тільки почав свій шлях у моба-іграх. Не варто, якщо ви не хочете на ранніх етапах зламати свій телефон. Але цей персонаж точно легше, ніж Госен чи Фані або Ланселот. Але якщо ви впертий, як і я у свій час, бо вам цей персонаж дуже сподобався, як і мені у свій час, то це відео точно для вас.
Леоморд – це прекрасний персонаж, який має унікальну механіку гри на полі бою. Хоча тут майже всі герої мають унікальну механіку гри на полі бою. Ну, по-перше, це єдиний герой у грі, який має у своєму арсеналі цілого коня. Так-так, цілого, Хілос, цілого. По-друге, герой має у власності справді унікальну автоатаку, яка дозволяє наносити масове ураження. Це, мабуть, що мало не єдина така автоатака у грі. Я, може, помиляюсь і щось забув, але більше ні у кого такої автоатаки немає. Якщо я помиляюсь, то можете вказати про це в коментарях, але я щось не пригадую жодного героя, котрий би мав автоатаку масового ураження. На розум приходить лише тільки Мія, але в неї автоатака стає масового ураження лише при використанні першої здібності, і вона атакує до трьох цілей, тому це не рахується. Що, не впевнив? Ну добре.
Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking
Щодо здібностей даного героя, то ось тут починається найцікавіше. У цій грі у кожного героя, окрім активних здібностей, є ще й пасивні. У деяких героїв їх навіть декілька. У Леоморда ця здібність одна, і нещодавно її навіть бафнули, додали ще один прекрасний ефект, тому можна вважати, що у Леоморда дві пасивні здібності. Пасивна здібність має назву «Зберігач клятви». Перший ефект – базові атаки Леоморда гарантовано наносять критичне ураження противникам, у котрих показники здоров'я нижче 50%, наносячи 200% ураження. Другий ефект, який додали нещодавно, Леоморд перетворює кожен отриманий 1% шанса крита в одну фізичну атаку. Іншими словами, чим більше ми маємо шансів нанести критичне ураження, тим більше сила фізичної атаки героя. Якщо Леоморд має 100% шансу нанести критичну атаку, то його фізична сила зростає на 100 одиниць. Я думаю, я пояснив максимально зрозуміло. Тут навіть краще не пояснить сам Ейнштейн. А тепер поглянемо на активні здібності героя, які напряму залежать від фізичної сили атаки героя. Перша здібність – інерція. Леоморд отримує 150 плюс 50% загальної фізичної атаки щита і починає підготовку, сповільнюючи ворогів у вказаному напрямку на 25%. Коли підготовка завершена або перервана, він наносить удар у тому ж напрямку, наносячи 500 плюс 180% від загальної фізичної атаки одиниць фізичного ураження ураженим ворогам.
залежить від часу підготовки, і сповільнюючи їх на 40% на 1 секунду. Переривати підготовку здібності ми можемо власноруч, натискаючи на її іконку повторно. Давайте подивимось, як виглядає застосування здібності. Друга здібність – спустошення. Леоморд устрімлюється у вказаному напрямку, наносячи 300 плюс 50% від загальної фізичної атаки одиниць фізичного ураження ворогам на шляху і сповільнюючи їх на 30% на 1 секунду. І це виглядає ось так. Третя, і це ультимативна здібність – примарний кінь. Леоморд викликає коня у свій бік на ім'я Барбіель, котрий наносить 350 плюс 100% від загальної фізичної атаки одиниць фізичного ураження ворогам на своєму шляху. Якщо Леоморд вступає у тактильний контакт зі своїм конем, то герой переходить у режим вершника і отримує додаткові бонуси у вигляді плюс 30% швидкості переміщення на 2 секунди, новий набір здібностей, можливість використовувати автоатаку під час переміщення, 60 одиниць переміщення та 30 одиниць фізичного та магічного захисту. Поглянемо, як це виглядає. Перша здібність в режимі вершника – примарний танець. Барбіель стрибає вперед і наносить 325 плюс 120% загальної фізичної атаки одиниць фізичного ураження ворогам в області ураження і сповільнюючи їх на 40% на 1 секунду. Це виглядає так. Друга здібність в режимі вершника – примарний заряд. Барбіель устрімлюється у вказаному напрямку і відкидує всіх ворогів на своєму шляху, наносячи 300 плюс 50% загальної фізичної атаки одиниць фізичного ураження. І ось так це виглядає.
At the top, can't keep me down.
Тепер найголовніше, для чого я це відео і записую, бо багато хто не знає, навіть популярні стрімери-ютубери, що всі навички Леоморда можна та потрібно комбінувати. І коли я бачу, як використовують ульту, мені просто хочеться плакати, забитися в кутку і рахувати свої сльозинки, бо як так можна використовувати бездарно ультимативну здібність героя?
Потім такі б'ють себе у груди і розповідають, що герой ні о чому. Ну дійсно, якщо ти його так похабно використовуєш, краще грай на своєї однокнопочній Леслі і не мороч голову нормальним гравцям. Отже, ультимативну здібність варто використовувати в комбінації з першою та другою здібністю. Розрізняється два варіанти комбінації 3-1-2-1 і комбінація, котра використовується найчастіше 3-2-1-1. Дивимось разом і запам'ятовуємо.
The night transcends life and death.
The girl them skill archie. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. 5 billion and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well, I'm on the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right you on.
Bird is now forever.
And girl, I
To protect our homeland!
Slain double kill.
A venerable rival nonetheless.
Triple kill. Maniac. Savage.
Did I keep the oath, or did I break it?
Double kill.
This is what invaders get.
Triple kill. Maniac. Savage.
Звісно, комбінація 3-1-2-1 наносить найбільше ураження, але і реалізувати цю комбінацію дуже складно. Вам буде випадати дуже мало моментів у грі, де ви зможете застосувати цю комбінацію, бо це потрібно, щоб ворог підійшов до вас якомога близько, а в реальній грі такі привілеї вам будуть випадати рідко, бо всі знають, коли у вас всі навики заряджені, то ви у безпосередній близькості дуже небезпечний противник, і ніхто на відстань застосування ваших здібностей виходити не буде. Тому 3-2-1-1 – це комбінація на все ваше життя, але 3-1-2-1 завжди тримайте в голові.
Звісно, мені ще варто сказати, що граючи на Леоморді, ви повинні забути про автокасти його здібності. Усі його навички ви повинні направляти. Це вам не Ейдора і не однокнопочна Леслі. Перший час вам потрібно навчитися не втрачати коня, бо якщо ви тільки почали грати в цю гру, то ви граєте на автокастах, а це значить, що втрачати коня ви будете регулярно, саме через другу здібність персонажа. А втрата коня виглядає ось так.
To protect our homeland!
Якщо ви новачок і ви для себе вирішили грати на Леоморді, мазохіст ви, звісно, прапорець вам в руки, то забудьте за автокасти, їх не існує. І чим раніше ви це собі вб'єте в голову, тим швидше ви навчитесь грати на Леоморді, по-іншому не вийде. Щодо предметів на Леоморда, то тут сказати нічого, бо на цього персонажа встає будь-який айтем, майже. А з недавніх пір, після того, як йому додали другий ефект на пасивці, то тим паче. Всі айтеми потрібно збирати по ситуації і дивлячись, в якій ролі ви відіграєте, в лісі або на лінії, що для новачків я не рекомендую, не дивлячись на те, що роль лісника – це взагалі роль не для новачків. Але якщо ви вже обібралися грати на Лео, то вчіться грати в лісі. Але декілька слів про айтеми я скажу. Дійсно, є два айтеми, котрі для Леоморда це must have. Це клинок відчаю і удар мисливця. Ці два предмета збираються незалежно не від чого, завжди і в будь-яких умовах. Якщо ви граєте через лінію, то Леоморда варто зібрати два захисних предмета останніми айтемами на магдеф та фіздеф. Частіше усього це щит Афіни та шипована броня. Але знову ж таки, це залежить від того, які персонажі грають проти вас. Якщо проти вас грають автоатакери, то варто зібрати шиповану броню. Якщо проти вас автоатакерів немає, то варто зібрати вже давню броню. Так само і з магдефом. Якщо серед магів противників прокастери, то щит Афіни. Якщо це постійне магічне ураження, то блискуча броня. Російською «сіяюща броня», оскільки української мови у грі немає. А щодо емблем, то звісно емблеми вбивці і більше ніякі. Я беру конкретно ось такий набір перків. Хоча з перками можна погратися і взяти такий набір перків, що теж буде непогано.
Додатковий спел. Якщо ви граєте через ліс, то варіантів тут немає, це тільки смайт і більше нічого. Так, там є варіативність прокачки. Я рекомендую брати червоний, з червоним більше ураження. А якщо ви граєте через лінію, то тут вже є варіанти. Але я рекомендую брати помсту російською отомщення. Вона надасть вам додатковий захист, а також повертає частину ворожого ураження у зворот. Таким чином, це заклинання дуже гарно співпрацює у парі з шиповкою, що надасть вам додаткового ураження проти автоатакерів.
'Cause it is just me and nothing.
Щодо прокачки здібностей, то в першу чергу ви, звісно, прокачуєте першу здібність, бо це основне ураження героя. Ви прокачуєте цю здібність в першу чергу, окрім отримання 4, 8 та 12 рівнів. На цих рівнях варто прокачувати ультимативну здібність. Для новачків це все здається дуже складним і незрозумілим, але згодом у вас буде з'являтися розуміння гри, і у вас буде зростати скіл макро та мікроконтролю. Я, звісно, і сам все це роблю не ідеально, припускаю помилки і теж іноді грішу автокастами, за що себе іноді б'ю по рукам. Ну а на цьому в мене все. Дякую вам, що додивилися це відео, бажаю вам вдалих каток та успіхів у грі. Якщо комусь цікаво подивитись мою гру на Лео, то посилання на відео буде в описі. На все добре і до скорих зустрічей.